Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, народ, у нас дуже цікава і серйозна тема, а саме мова піде про те, як карма все ж таки доганяє. Ми пам'ятаємо, що ще минулого року, місяця листопада, поляки перекрили кордони і, відповідно, не пускали наші фури через свою територію. На сьогоднішній день ми маємо інформацію, що три з половиною тисячі польських підприємств постраждало через блокування кордонів з Україною. Хочу поділитися з вами такою дуже цікавою статтею, дуже цікавий заголовок. Я вам його зараз зачитаю і зачитаю сам текст цієї статті. Самі себе покарали. Через блокування кордону з Україною постраждало понад три з половиною тисячі польських підприємств. Дуже цікавий заголовок. Я зараз зачитаю його текст, а також сам текст цієї статті. Самі себе покарали. Через блокування кордону з Україною постраждало понад три з половиною тисячі польських підприємств. Через блокування кордону та політичну напругу деякі польські компанії втратили до двадцяти відсотків клієнтів в Україні і змушені скоротити виробництво на підприємствах у Польщі. Про це, як повідомили у прес-службі Польського агентства інвестицій та торгівлі, заявив Кароль Куціба, керівник Київського представництва Польської агенції інвестицій і торгівлі РАІН. Пряма цитата. Від блокування страждає не тільки український бізнес, а й три тисячі шістсот польських підприємств, які працюють в Україні і прагнуть спільного розвитку. Деякі польські компанії втратили в Україні до двадцяти відсотків клієнтів через політичну напругу. Багато польських бізнесів зіштовхнулись зі зростанням вартості вантажних перевезень на тридцять-сорок відсотків і непрогнозованими строками доставки вантажів в Україну. У деяких випадках це призводить до зниження виробництва на підприємствах у Польщі, зазначив Кароль Куціба. Отака, друзі, інформація. Я хочу, власне, прокоментувати цю статтю. Ці особи, які, відповідно, блокували кордони з Україною, ми знаємо, що вони робили це не самі по собі, відповідно, їм була вказівка зверху. Зараз спричинили дуже серйозні наслідки не для себе, тому що ми розуміємо, що їм платили за це кошти, за те, що вони виходили і блокували наші кордони. А саме постраждали підприємці. Ми розуміємо, ми маємо сьогодні оцінку більше ніж три з половиною тисяч підприємств постраждало через цю блокаду. Я думаю, що поляки зроблять серйозні висновки і більше не будуть робити такі незрозумілі речі, необґрунтовані речі, які, власне, призвели до цього результату, який вони мають на сьогодні. Отакою інформацією, друзі, я хотів з вами поділитися. На завершення цього відео я хочу сказати наступне. Народ, знайте свої права, читайте Конституцію. Ті люди, які пишуть, що Конституція не працює, це є вздури, дурниці. Кожного дня люди захищають свої права і свободи, про це є уйма відео в тих чи інших соцмережах, особливо в Tik Tok.
Вони показують свій приклад того, що вони не є раби, вони є люди з правами і свободами, які знову ж таки прописані в цьому святому документі Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Багато людей питає, чи має бути Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, чи будь-яке інше видання. Друзі, ми знаємо, що після дев'яносто шостого року відбувалося дуже багато змін до Конституції, тому ви первинну Конституцію не купите лишень по замовленні як сувенірну. Більше того, нею ніхто не користується, тому що, знову ж таки, вона є первинна, а вже в цій Конституції, яку ми маємо на сьогодні, було внесено дуже багато змін. Тому, хто хоче купити Конституцію, приходити в будь-який книжковий магазин. Самий кращий варіант, як на мене, є синенька Конституція. Вона є значно менших розмірів, її можна покласти собі в сумочку чи в кишеню і завжди мати її з собою. Таким чином, ви будете завжди енергетично захищені. Більше того, якщо ви будете читати цю Конституцію, то вона вам дасть дуже багато серйозних можливостей енергетичних і правових. Тому ще раз наголошую, Конституція України захищає тільки тих людей, які нею користуються, і тільки тих людей, які не бояться захищати свої права і свободи. Це дуже важливо, щоб кожен з вас це розумів. Також до Конституції, як я вже говорю не в одному своєму відео, є потужний документ, енергетично потужний інструмент – це волевиявлення людини, яким кожного дня на території України захищаються сотні, тисячі і десятки тисяч людей. Більше того, ви бачите, що волевиявлення людини набуло дуже серйозного резонансу, і ті люди, які ще рік тому не знали, що таке Конституція, що таке права людини, що таке волевиявлення, на сьогоднішній день є реально дуже потужними правозахисниками, які захищають не тільки свої права, а допомагають захищати права і свободи іншим людям. Тому, хто хоче отримати цей потужний документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Також прошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку, написати коментар, а також підписатися на наші групи «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Ми відкрили повний доступ, тому в цих групах ви можете надсилати повідомлення, ділитися відео, ділитися посиланнями та надсилати ту чи іншу інформацію, яка буде корисною для нас з вами, як для українського народу. Посилання на всі перелічені групи і також на мій канал Telegram ви можете знайти в описі до цього відео. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.